Арешти, обшуки і судові розправи. На цих фотокартках кримчани, що стали жертвами російського терору після незаконної анексії півострова. Одноденну фотовиставку розгорнули у центрі міста. Авторами даних світлин є звичайні люди. Ціною власного життя вони відкривали завісу ворожих злочинів.
Також фото самих політичних в'язнів, фото їхніх родичів. На фотографіях там є підписи, які описують ті чи інші події, які були зафільмовані.
За статистикою, станом на сьогодні налічується 218 незаконно ув'язнених громадян в окупованому Криму. 133 з них – кримські татари. Серед політв'язнів і Богдан Зіза. Активісту присудили 15 років позбавлення волі через синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації.
Я пам'ятаю цей день, 15 травня, Богдан просто зник. Ми не знали, де він, він просто перестав відповідати. І лише згодом, через декілька днів, мені вдалося знайти новину в російських пабліках про те, що його було затримано. Вчинивши свій акт супротиву, Богдан боровся за всіх українців в Криму, за український Крим, за право жити під українським прапором в Криму. Ми маємо боротися за Богдана та інших політв'язнів.
Ділиться спогадами і дружина цивільного заручника Рустема Гурка. Разом з родиною чоловік їхав у Крим, проте на КПП його затримали.
Після 58 годин утримання на КПП мого чоловіка силоміць вивели, посадили в мікроавтобус, зав'язали очі, поклали на підлогу, придавивши його ногою, і вивезли в управління ФСБ міста Сімферополь. 25 жовтня 2022 року Київський районний суд міста Сімферополь засудив Рустема до 8,5 років позбавлення волі у виправній колонії строгого режиму.
Його звинуватили в участі у формуванні неіснуючого батальйону. За 10 років окупації півострова країна-агресор майже повністю знищила свободу слова, адже навіть за українські пісні там передбачене покарання, розповідають правозахисники.
Вони ще окремо займаються тим, що вони викрадають на новоокупованих територіях людей, які мають активну проукраїнську позицію, які є лідерами думок в своїх спільнотах. Тобто це або лідери міських сільрад, або волонтери, або ветерани АТО, які вже зараз не служать, а просто всі знають, що він колись там служив в АТО. Є ще адміністративні ув'язнення на 15 діб за екстремістську так звану символіку. Що таке для них екстремістська символіка? Це, наприклад, пісня «Червона калина». Тобто, якщо людина на вулиці співає «Червону калину», її саджають на 15 діб.
Окрім споглядання експозиції з 48 світлин, що символічно викладені у формі герба кримських татар, хмельничанам та гостям міста пропонують написати листи незаконно затриманим в'язням у межах акції підтримки «Листи до вільного Криму». Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».